Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Де отримати квитанцію та як сплатити податок на житлову нерухомість для фізичних осіб. Стартувала кампанія з вакцинації дітей проти кору. Кого, чому і чим вакцинують у Горішніх Плавнях. Про відповідальне і безвідповідальне ставлення до братів наших менших. Роту жовто-блакитних янголів створили Оксана та Світланка Рубльови. Спортсменка з Горішніх Плавнів Ангеліна Некрасова виборола золоту медаль на чемпіонаті Європи з боксу. Також у номері дев'ять елементів українського одягу, які є стильними в наш час. Битва супів, гаспачо, хліб на будь-який смак, у чому різниця? Рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК. Звертаємо вашу увагу на графік роботи з дванадцятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль обідня перерва. Також газета є у продажу в мережі магазинів «Маркетопт», «Адіс», магазині «Мрія». Починаємо підготовку до нового навчального року. Вивчаємо абетку разом з Телеекспресом. Телеекспрес – джерело інформації твого міста.